Всім привіт! Ласкаво просимо до нашого нового challenge «Велика, середня та маленька їжа». Моніка рада, що їй дісталась найменша пачка гострих Дорітос. Але починати доведеться їй. Так, аби тільки її відкрити. Ну-ка. Так. Тут лише одна штучка. Боятися нема чого. О, ні. Навіть вона горить у мене в роті. Ти в порядку? Я в порядку. І, до речі, у мене в упаковці заваляла ще пару штучок. Одна мить. А, от тепер точно все. Ніколь, продовжуй.
Okay.
Так, схоже, Ніколь страшно відкривати свою пачку. З неї щойно вирвався вогонь. Ніколь, сміливіше. Упевнена, ти впораєшся. Добре, ризикну спробувати. А, я гадала, буде гірше.
Thank you.
Чесно кажучи, ти даремно відмовляєшся від склянки води.
Oh, no!
Чим швидше я це з'їм, тим швидше про це забуду. Ой-ой-ой-ой, здається, зараз буде пожежа. Нічого собі. Приємного польоту, Ніколь. Тобі точно сподобається космос. З плюсів тут є невагомість. Ого, прикольно. А з мінусів тут дуже-дуже холодно. Так, здається, настав час повертатися назад до подруг. Було весело. Ой, бідолаха.
Oh, no!
Не хвилюйтесь, зі мною все в порядку. Ен, продовжуй. Так, нічого не вдієш, доведеться починати. Схоже, пачка не відкривається. І Енні цьому навіть дуже рада. Не сьогодні, подруго. Від challenge тобі просто так не відмовитись. Доведеться відкрити і з'їсти саму велику пачку гострих чіпсів. Так, готово. Подивимось.
Interesting.
Нічого собі, які величезні чіпси. Ой, дівчатка, мені становиться спекотно. Може, на цьому досить?
Sorry! <laughs>
Пробач, Енні, але тобі доведеться з'їсти все.
Oh my God.
Вище носа, подруго, це буде весело. Ага, може, вам і буде весело. А от мені точно буде дуже гостро. Здається, зараз вибухне. Стережіться!
Ось це так. Дівчата в шоці. Треба терміново щось вигадати. Гадаю, що пакет зупинить вогонь, але ненадовго. Ось це так. Ну, у тебе і вигляд, Ені. Прикол. Яка ж крихітна нутелла. А от Моніці пощастило більше. У неї середня порція. Нічого собі, з глузду з'їхати. Ніколь зовсім не рада своїй порції, але це краще, ніж нічого. Ну що ж, спробуємо. У мене навіть маленька ложечка мається. Ам. Так, Ніколь подобається і навіть дуже. Шкода, що нутелла швидко закінчується. Ну що ж, тепер моя черга. Особисто я нутеллу просто обожнюю. Ладно їсти її на сніданок, обід і вечерю. Хочеш пригоститись? Звичайно, ні. Це все моє. Ну, добре, добре, тримай. І знову жарт. Так, розігрувати Ніколь дуже весело. Але цього разу нічого не вдається. Вона отримала своє. І, схоже, тепер Моніці доведеться не солодко. Ой, слинява ложка. Ні, краще я їстиму руками. Так, це вихід. Ось тільки руки застрягають у банках. А я попереджала. Добре, не бійся, я думаю, подруги тобі допоможуть. А! Приземлення було не з м'яких, але мета досягнута. Рука в порядку, і її можна облизати. Смачного, наша грязнуля. Яка ж вона кумедна. Що, і на носі залишилась? Так, це не проблема. Ені, продовжуй. Як же чудово, що мені дісталась найбільша банка нутелли. Я можу насолоджуватися нею дуже-дуже довго. Ось тільки ложку треба взяти побільше. Ось ця в самий раз. Смакота. А знаєте що? До мене прийшла ідея краще. А якщо вилити нутеллу прямо мені в рот? Отак. Ой. Здається, я трохи переборщила. Фух, ну і прикол. А ще мене грязною називали. Це самий маленький кавун, що я коли-небудь бачила. А ось мені дістався середній, тобто звичайний. Нічого собі, ось це велетень. Щастить же Моніці, але проте я перша.
Вау, мені подобається. Ням-ням-ням. Я все. Ніколь, продовжуй. Так. О, ідея. Як щодо ножа? Мамочки! Та годі вам, не бійтесь, дівчата, я лише розріжу кавун. Ага. Ось так. Вийшло дуже оригінально. Ну що, побажайте мені смачного. Отак, який він соковитий. Смакота. Так, подруги Ніколь заздрять і також хочуть шматочок. На жаль, Ніколь ні з ким ділитись не має наміру. А тепер раджу усім лягати. Ніколь стріляє як кулемет кісточками від кавуна. Так, подруги незадоволені, але все ж таки її вибачають. Ну, нарешті моя черга. Я буду використовувати дриль. Дриль? Серйозно? Зачекайте, зараз ви самі все побачите. Для початку мені треба просверлити в кавуні дірку. Ага, чудово. І що вона робить? Кажу, зараз ви все зрозумієте. Так, поставимо кавун на кожуру, так буде краще. А тепер встановимо кран. Вуаля! О, ти питимеш коктейль? Це круто. Так, саме це я і замислила. Але склянка висока. А миска в самий раз. Вмикаємо і чекаємо. Так, так довго чекати доведеться. Можна поки що пограти. Зіграємо в камінь, ножиці, папір. Так, я тебе зробила. А ще ми можемо скласти класну пісню. Або прочитати книгу. Ей, Соня, твоя миска вже повна. Ну що ж, поки вона спить, можемо зробити пару ковтків. Підтримую. Як смачно. Ну що там з моїм соком? Що? Мені здавалось, коли я засинала, його було більше. Гадки не маємо. Ну, добре, доведеться випити те, що є.
Oh.
Смакота. Ну і що це за крихітка? А я маю середню порцію. Вау, ось це вдача! О, все ж таки маленькі порції завжди виглядають смішними. Так, я знаю. Проте я починаю перша. Спробуємо. Прикольно. Дуже смачно. О, ідея! Можна з'їсти всі мальтізерс за допомогою трубочки.
Що? Невже це все? Я думала, буде більше. Ну що, хто наступний? Наступна я. Погляньте, зараз я піймаю. Ну, тобто, зараз піймаю. То що ж таке? Так, нарешті вдалося. Як же мені пощастило, що мені дісталась середня порція. Я просто обожнюю Мальтізерс. Як? Вже закінчилось? Ось це облом. Ну що ж, а тепер подивимось, як Ніколь здолає саму велику порцію. Отак, неймовірно. Нічого собі. А всередині цукерки Skittles. Про більше я й мріяти не могла. Вочевидь, Ніколь у повному захваті. Так, хочеться ще і ще. Ми також хочемо. Пригости нас, будь ласка. Ну, добре, ви все ж таки мої подруги, тому ось, тримайте по цукерці. Так, Ніколь, про твою щедрість будуть складати легенди. Як? Вже закінчилось? Ну, добре, в цілому я наїлась. А у когось виросла борода із шоколаду. Ну і прикол. Ой, подумаєш, забруднилась. Головне, що мені дуже смачно. Тобі личить.